Вітаю! Я практичний психолог Солонянського інклюзивно-ресурсного центру Юлія Заброда. І сьогодні ми з вами поговоримо про знеструмлене життя, а саме, як допомогти дитячій психіці та тілу пережити темряву. Унаслідок ворожих обстрілів у наших будинках все частіше немає світла. Наразі у нас застосовуються стабілізаційні відключення електроенергії. А ми знаємо, що відсутність світла посилює дитячі страхи та тривоги, особливо якщо це відключення припадає на вечірній час. Страх темряви у дітей може виникнути ще в ранньому віці, але в нинішній ситуації ми можемо спостерігати такі прояви і у дітей більш старшого віку та навіть у підлітків. Через тривалу відсутність світла дитина може ще більше зануритися у свій страх. У такій ситуації близьким людям варто бути поряд і не ігнорувати дану проблему. Які емоційні стани у дітей і дорослих будить темрява? Переважно в нашому центрі ми працюємо із дошкільниками, але інколи до нашого центру звертаються і їхні батьки, підлітки та педагоги за психологічною підтримкою. І саме від них напряму ми чуємо про те, що саме зросла тривожність у рази. Тому серед емоцій, що супроводжують наші тривалі блекаути, саме тривога на першому місці. Тому що зранку і вдень можуть зриватися онлайн-навчання, ввечері це підготовка до уроків, неможливість відвідати якісь гуртки. Загалом руйнуються всі особисті плани, як у дорослих, так і у дітей. Також старшокласники говорять про те, що не впевнені у своєму майбутньому. І ось така ця невизначеність, коли ми не можемо будувати наші плани бодай на тиждень і щось прогнозувати, у рази підсилює нашу загальну тривогу. Тривале перебування у стані невизначеності провокує у людини безсилля. Це відчуття дуже складне для переживання. І тут, як тут, поруч із безсиллям завжди крокують апатія, депресивні стани, коли у нас можуть опускатися руки, стає незрозумілим, що нам із собою робити. І у дітей це відчуття може виражатися особливо гостро, бо ще у них немає такого належного досвіду, як споратися із складними життєвими ситуаціями. Адже коли дорослий розуміє, що він уже перебував у подібній скрутній ситуації і зміг з нею споратися, це дає надію на те, що і в цій ситуації у нього теж все буде добре. А ось дітям і підліткам, як нікому іншому, потрібна підтримка дорослих.
Наступним пунктом йдуть сум та смуток. Їх відчувають і дорослі, і діти. Особливо це діти і підлітки. Вони сумують через поламані плани і нестачу спілкування з однолітками. Вони не можуть вийти на зв'язок через гаджети, бо це стає проблематично під час блекаутів. Або ж вони розряджені, або ж відсутній зв'язок. Наступними у нашому списку йдуть роздратування, агресія і злість. Тому що тривалі блекаути можуть значно посилювати ці стани і у дітей, і у підлітків. Дорослі, на жаль, сприймають це як погану поведінку, як навмисні якісь капості чи маніпуляції. Насправді ж, накопичення негативних стресових досвідів і нерозуміння, коли відбудеться покращення ситуації, стає причиною тимчасового погіршення характеру у дитини. Якщо ж вам закортіло, наприклад, накричати на дитину, спробуйте замість цього сісти чи лягти, і ви побачите, що лежачи кричати дуже важко. Якщо ж не вдалося стриматися, обов'язково попросіть вибачення у дитини і у самих себе. Також необхідно згадати і про нудьгу. З нудьгою найчастіше зіштовхуються З нудьгою найчастіше зіштовхуються найменші діти, які ще не навчилися самостійно організовувати свій вільний час. І на відміну від школярів, які вже вміють завантажувати контент, наприклад, із Ютубу про запас і мають чим себе розважити, якщо уроки і важливі справи вже зроблено. Щоб знизити рівень стресу та допомогти дитині впоратися зі страхом, слід знайти спосіб її відволікти. У звичайній ситуації можна увімкнути світло і показати дитині, що немає чого боятися. Однак, за відсутності енергопостачання необхідно проявляти винахідливість, аби дитина сфокусувалася на чомусь іншому, а не на своєму страху темряви. Щоб не допустити загострення стану тривожності, можна запропонувати дитині ігри, адже гра – це найпростіший спосіб трансформувати напругу. Я зробила таку невеличку добірку ігор, які допоможуть відновити відчуття безпеки і запобігти травматизації. І розповім про деякі з них. Ми всі готувалися до блекаутів і запаслися ліхтариками та свічками. Тому перша добірка ігор – це ігри зі світлом. І перша гра – це тіньовий театр з допомогою рук, коли ми створюємо руками різні фігури, а дитина вгадує, на що схожа ця фігура.
Наступна гра – це тіньовий театр з улюбленими іграшками, коли ми їх підсвічуємо, щоб була тінь. Таким чином, тіньовим театром можна розігрувати не лише казки, а й різні соціальні ситуації. І дуже класно, коли у постановці казки чи певної ситуації батьки не лише самі розігрують всі ролі перед дитиною, а й активно залучають її до гри. Наступна гра – це зоряне небо. Коли ми використовуємо друшлак з ліхтариком, щоб дивитися на зірки прямо у себе вдома і мріяти про щось хороше. Насправді, такі ігри варто грати не тільки тоді, коли вимикають світло. Такі ігри допомагають дитині отримувати корисний соціальний досвід. Наступна група ігор – це аудіальні ігри та ігри зі словами. Перше, що ми можемо робити, це співати. Співати по черзі, співати хором, намугикувати мелодію улюбленої пісні, а той, хто поряд, відгадує цю мелодію. Також дуже добре грати на музичних інструментах. Можливо, хтось із ваших рідних грає на піаніно чи гітарі, то влаштуйте музичний вечір. Якщо ж нема таких віртуозів, то станьте цими віртуозами самі. Можна барабанити, постукувати, проплескувати загадану мелодію. Таким чином, одночасно розвивати у дитини відчуття ритму. Можна розучувати скоромовки та чистомовки. Таким чином розвивати мовлення вашої дитини. Наступна гра – це «Я загадав». Дорослий описує словами предмет, який він загадав, не називаючи його. А дитина повинна відгадати, що загадав дорослий. Наприклад, я загадала щось їстівне, круглої форми та червоне. Що це? Дитина має здогадатися, що було загадано яблуко. Потім дитина загадує якийсь предмет за зразком дорослому. Наступна гра називається «Буква» або «Слова». Це коли ми називаємо по черзі слова на якусь певну букву. Або ж коли наступне слово починається з останньої букви попереднього слова і по різним тематикам. Наприклад, це можуть бути овочі, фрукти, професії і так далі. В залежності від віку ви можете підбирати тематику.
І е, найпопулярніша гра нашого дитинства – це зіпсований телефон, коли один одному передаємо якесь загадане слово. Такі ігри для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку актуальні для розвитку когнітивних функцій, а саме пам'яті, мислення, уваги. Наступна група ігор – це тактильні ігри. І перша гра у цій групі – це предмет в торбинці. У торбинку чи коробку помістіть будь-який предмет чи іграшку, а дитина повинна засунути руку у торбинку, навпомацки відгадати, що в торбинці чи в коробці. Така гра розвиває тактильні відчуття та уяву. І друга тактильна гра – це піаніно. Як же бути нам, якщо у дитини панічний страх темряви? Тут головне, батькам важливо пам'ятати декілька пунктів. Перше, що страх темряви – це є нормальною реакцією. Це те, що нам подарувала природа під час еволюції як захисну реакцію на небезпеку. По-друге, нам важливо пам'ятати, для того, щоб впоратися із цим страхом, нервовій системі потрібен ресурс. І це е, такі примітивні, банальні речі. Я про них завжди нагадую батькам. Для того, щоб дитяча нервова система впоралась і адаптувалася до рівня стресу, до рівня страху, треба ресурс. А це значить нормальний сон, нормальне збалансоване харчування, фізичне навантаження відповідно до віку та здоровий соматичний стан. Чим ще ми можемо допомогти? Це залишати відкритими двері у кімнату, придбати нічник для того, щоб дитині хоч трішечки підсвічувати кімнату. Обов'язково слід переглянути вечірній раціон харчування, адже важка їжа та переїдання на ніч не дають можливості заспокоїтись нервовій системі, і відповідно до цього у дитині можуть навіть наснитися кошмари. Також важливо надати дитині символічні предмети боротьби зі страхом. Це можуть бути іграшки, якісь супергерої, які будуть захищати дитину у темряві.
Це такі основні базові інструменти, які ми сьогодні розглянули, для того, щоб хоча б адаптувати рівень цього страху на рівень нормальний. Якщо це не допомагає, всі ці рекомендації, які ми сьогодні розглянули, тоді варто звернутися батькам до дитячого психолога або ж до дитячого психоневролога і проконсультуватися з приводу цієї теми. Пам'ятайте, що незалежно від обставин, ніхто і ніколи не погасить світло у нас всередині.